Протидія ворожим дронам, вивчення різних типів озброєння, а ще теоретичні та практичні заняття з маскування та такмеду. Це лише перший етап вишколу майбутніх десантників.
Мені здається, кожен чоловік в Україні взагалі живе з такою думкою, що ну, рано чи пізно або тебе самого заберуть, або ти сам маєш піти. Коли мені було 20, мені було це важче зробити, от по 2 роки пройшло, і от я вже відчув, що я готовий. В першу чергу мотивацією там для мене є, напевно, мої близькі люди, от близькі. Та? Хочеться заради них якраз і пішов сюди. Класна програма, і оця 18-24, додаткова мотивація, багато всяких плюшок державних там. Ну, по-перше, фінансове забезпечення, да, хороше. Можна собі багато чого підкупити, щоб бути таким прям зарядженим. Багато пільг класних, які потім ну, через рік будуть дуже корисними прям в житті. І плюс це соціальний ліфт дуже хороший, от армія. Ну, можна дослужитись до якогось класного звання, стати якимось капітаном. Я би хотів бути капітаном потім.
Жив у Житомирі, я сам з Андрушівки, місто Андрушівка. Працював грузчиком, трошки з роботою не склалося. Полежав, подумав і вирішив піти підписати контракт. Що мене мотивує? Захищати свою батьківщину, вибивати ворога.
Навчають цих контрактників 18-24 інструктори з бойовим досвідом. Підготовка триватиме мінімум 45 днів.
Ми беремо від свого досвіду і вкладаємо в хлопців, тобто, то, що знаємо, то і передаємо. Щоб вони розуміли, що в них є підтримка, хоч і не завжди фізична, але морально з ними завжди є підтримка. Це саме головне, що ми робимо. Вони молодці, вони все зможуть, я в них вірю.
Ну, інструктори всі дуже класні, всі такі заряджені, теж бойові. Ну, тримають в тонусі, скажімо так, тримають в хорошому тонусі, не дають розслаблятися, все розказують так, як має бути, готують. Одним словом, хочуть, видно, що стараються заложити в нас такі речі, щоб ми потім, ну, щоб було легше потім. Тому що важко в навчанні, легше в бою.